Самозажимний вузол проволокою.
Да, сюди можна і, ну, вірьовка, я не знаю, чи буде, але проволока. Це я дядь Вані возив, дивись. Хоп.
І до себе.
Ні. Береш Біля себе.
Ні, біля себе протягуєш проволоку. Да.
Потім її на неї, заходимо на неї, так?
Ага.
На неї.
Ну, типу через неї проходимо.
Через неї проходимо, а нижню
Пускаємо через оцю одну.
Да, під низ, знов під неї. І виходить, оцей, ну, взяв на неї, а цей під неї. І виходить двойний узел, зразу в'яжеться. Двойний узел. Плоскогубцями затягнув і.
Може, деколи старому, то хай в'яже.
Ні, ну да, звісно, це ж воно. Диви. Це ж, знаєш, як дід Вова, вірьовку, я йому це, він катає, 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 потім це, а цю в'яже проволоку, вона злітає, <laughs> а тут взяв, затягнув. Я думаю, на два хватить.
Ну, як то кажуть, все оригінально і просто.
Так, тут нема нічого, ну це він каже, що ми в'яжемо. Я кажу, давай покажи, то я запомню. Мало що в житті пригодиться. Так, оце Сокиру обрубав.
І все.